На території країни-агресорки відбувся рідкісний і таємничий вибух, катастрофа. І, власне, про це пише Defense Express, що кажуть аналітики цього видання. Вранці вчора, двадцять першого вересня року, двадцять четвертого року, звичайно, з'явилося повідомлення про новий успіх Сил оборони України. Знищено ще одну, ще один арсенал ГРАУ площею два і шість квадратних кілометра та базу боєприпасів, куди звозили снаряди з ка ен де ер. На цьому тлі в різному роду пабліках почали циркулювати повідомлення про те, що там могли бути знищені навіть російські міжконтинентальні балістичні ракети ер ес двадцять вісім, «Сатана» чи навіть «Сармат». Першоджерелом тут виступали, виступали саме російські засоби масової інформації. Вранці сьогодні, двадцять другого вересня, у відкритому доступі з'явилася інформація, яка таки дозволяє говорити, що у росіян справді вибухнула ракета ер ес двадцять вісім або ж навіть «Сармат». Але це явно відбулось у зовсім іншому місці та за зовсім інших обставин, аніж вважалось до цього. Осінт-аналітик Андерсон оприлюднив супутниковий знімок російського космодрому Плесецьк, от ви зараз бачите, який ілюструє результат невдалого випробування російської ем бе ер, ймовірно, у проміжку з двадцятого по двадцять друге вересня цього року. Як випливає з наведеного знімку, пуск ракети міг відбутись із шахтної пускової установки. Старт був невдалим, і це завершилось настільки масштабним вибухом, що на місці стартового майданчика залишився тільки кратер. Ось щойно ми вам показували. Сам по собі вибух міжконтинентальної ракети при випробуванні старті – це катастрофа, яка може відбуватись буквально раз у півсторіччя. Бо попередній аналогічний епізод, який тут можна пригадати, це вибух аж у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесятого року на космодромі Байконур при першому випробувальному старті міжконтинентальної балістичної ракети ер шістнадцять. Defense Express пише, що можна припустити, що у випадку з кратером на місці старту «Сармата» росіяни навряд чи стануть офіційно визнавати сам факт катастрофи, не кажучи вже про офіційне оприлюднення результатів інциденту. Однак тут можемо зауважити сам факт, що російська пропаганда, образно кажучи, носить на своїх знаменах зразок міжконтинентальної балістичної ракети, якою ще й регулярно погрожує Заходу, котра насправді за усю свою біографію, так звану, пройшла успішно тільки один випробувальний пуск, хоча й уже прийнята на озброєння. До речі, це вже не вперше. Справді ж, росіяни розповідають про випробування, можливі випробування цих ракет міжконтинентальних балістичних, які можуть нести ядерну боєголовку, але жодного разу вони так і не звітували там, о, є успішне випробування. Всі вони провалювалися. Ну і цього разу, як пишуть усі аналітики з двадцятого, між, період між двадцятим і двадцять другим вересня також провалилося їхнє випробування.